Одеський виконком затвердив режим роботи комунальних парковок. Вони функціонуватимуть у будні з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Поза цим часом, а також у вихідні та святкові дні паркування будуть безкоштовними, уточнили у муніципальному департаменті транспорту. Нагадаємо, офіційні паркмайданчики в Одесі з'явилися восени минулого року. У центрі Одеси працює нова система оплати за паркування. Перша така парковка з'явилася на вулиці Рішельєвській біля оперного театру. Тепер одеситам та гостям міста варто звертати увагу на дорожні знаки та інформаційні таблички з ку ар-кодом, які містять детальну та актуальну інформацію про паркування. На сьогоднішній день в Одесі працюють дванадцять муніципальних майданчиків для паркування автомобілів. Усі у центральному районі міста, на Привокзальній та Катерининській площах, а також на Дерибасівській, Ланжеронівській, Рішельєвській, Катерининській та Гаванній вулицях. Оплата за паркування на муніципальних майданчиках складає двадцять гривень на годину. Вона систематично перевіряється інспекторами міського департаменту транспорту. Якщо не сплатити послугу за ку ар-кодом або іншим легальним способом, то можна отримати штраф у розмірі чотириста гривень. За допомогою спеціалізованої програми муніципальні інспектори можуть переглянути докладну інформацію про авто і дізнатися, скільки годин воно займає місце для паркування і чи в повному обсязі оплачена послуга.
АСКОП – це автоматизована система з контролю оплати за послуги з паркування. У кожного з інспектора, так, він не просто штрафує, в нього є робочий планшет. З цим планшетом він підходить до автомобіля, так, який запаркований на автостоянці, наводить на державний номер автомобіля і перевіряє, чи є у базі сплата за даний автомобіль.
Плата за паркування надходить безпосередньо до міськбюджету. Минулого року у мерії повідомили, що ці кошти підуть на обладнання в Одесі нових офіційних паркмайданчиків.
Звичайно, в майбутньому комунальне підприємство «Дестранспортсервіс» ці кошти заплановано витрачати на оборудку майбутніх майданчиків, тобто встановлення антипаркувальних стовпчиків, там, терміналів, можливо, додаткових. Можливо, як ви бачили, за кордоном є такі табло, де там чітко показано, скільки вільних місць, скільки невільних.
Одеські водії сподіваються, що всі плани будуть реалізовані і з міських доріг нарешті зникнуть люди у яскравих жилетах, які збирають гроші за паркування без законних підстав.